Які відрахування йдуть у працюючих пенсіонерів у двадцять п'ятому році? Люди поважного віку, які працюють у двадцять п'ятому році в Україні, повинні сплачувати два податки. Пе де еф о, тобто податок з доходів фізичних осіб, він складає вісімнадцять відсотків, та військовий збір, він зараз п'ять відсотків. Як це виглядає на прикладі? Якщо вам нарахували зарплату у десять тисяч гривень, Пе де еф о з цієї суми складає вісімнадцять відсотків, тобто тисячу вісімсот гривень, військовий збір п'ять відсотків, тобто п'ятсот гривень. Разом це дві тисячі триста гривень, і на руки ви отримати маєте сім тисяч сімсот гривень. Використовуючи цей приклад, ви можете перерахувати, як саме у вас, якщо ви працюєте, відбувається відрахування. Крім цього, працюючі пенсіонери можуть отримати автоматичний перерахунок їх пенсії, тобто їх збільшення, після двадцяти чотирьох місяців роботи. Це передбачено пунктом четвертим частини четвертої статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.